Привіт! Мене звати Бондаренко Ганна, і я випускник коледжу за спеціальністю технології легкої промисловості, випуск 22-го року. Для мене ця спеціальність не просто професія, а можливість створювати щось нове, стильне, зручне та сучасне. Тут я навчилася бачити одяг не лише як річ, а як витвір, за яким стоїть складна, але цікава технологія. Навчання в коледжі було дуже цікаве. Перші лекції, перші ескізи, перша робота зі швейною машинкою, перші власні колекції та участь у модних показах та конкурсах. Все це сформувало мене як дизайнера-технолога. Особлива подяка викладачам. Вони не тільки ділилися знаннями, а й вірили в кожного з нас. Ми мали можливість працювати з сучасним обладнанням, проходити практику на різних підприємствах та спілкуватися з фахівцями виробництва. Зараз я працюю у сфері легкої промисловості і бачу, як важливо мати міцну базу, саме таку, як дає наш коледж. Якщо ви ще обираєте свій шлях, рекомендую цей коледж.